Справді легко та ефективно. І головне, дуже швидко, завдяки, ясна річ, новим сучасним технологіям. Споруда за сім днів замість стандартних для такого капітального будівництва семи місяців – не фантастика. А для когось вона вже і не рекламний епізод, а реальність. Ось ця конструкція з'явилася тут навіть не за сім днів, а за менший термін. Такі можливості надає технологія безкаркасного аркового будівництва. Технологія безкаркасного аркового будівництва зменшує в рази витрати будівельних матеріалів, палива, робочого часу і, ясна річ, коштів. Але все насправді просто і навіть елегантно та красиво. Оцинкована сталева стрічка товщиною в один міліметр на спеціальному обладнанні формується, вигинається в дугу, арку і набуває в поєднанні з іншими подібними стрічками надзвичайно міцних властивостей, що дозволяють їм перебрати на себе роль даху, стін, балок, ферм, опор, колон. Економити енергію, час і гроші дозволяє не лише виготовлення конструкцій безпосередньо на місці будівництва, а й принцип поєднання конструктивних елементів. Забортовочна машина краї сталевих дуг з'єднує так, що не потрібні жодні болти, гайки, шурупи, будь-яке кріплення чи зварювання. І при цьому приміщення абсолютно герметичні та водонепроникні. Безкаркасна аркова споруда – конструкція тендітна і легка, а відтак їй не потрібний потужний фундамент. Навантаження на погонний метр складає усього двісті кілограмів. Це також дозволяє здешевлювати і пришвидшувати будівництво. Будівлі сейсмостійкі та витримують притаманне нашій кліматичній зоні снігове навантаження. Різними можуть бути самі розміри безкаркасних аркових споруд. В країні не вистачає якісних зерно- та плодоовочесховищ. Ось вам просте рішення. Ангари можна утеплити зсередини пінополіуретаном та целюлозою, обладнати системами активної вентиляції, автоматичного контролю вологості і температури. І у вас відмінне місце зберігання для сільськогосподарської продукції. В таких сховищах овочі, фрукти, картопля не будуть в'янути, проростати і долежать, не втративши товарного вигляду, аж до весни, коли ціни на них природним чином підніматимуться і зможуть зробити прибутки агровиробників вагомішими. Але це лише один з численних варіантів застосування безкаркасних аркових споруд. Універсальність конструктивного елементу робить і саму конструкцію універсальною. Ми перерахували багато плюсів, втім додамо ще кілька. Безкаркасну аркову споруду можна не лише швидко змонтувати, за потреби її можна легко розібрати і перенести на нове потрібне вам місце, де так само швидко цей ангар знову зберуть. Відмінна можливість для енерго- та ресурсозбереження.
А ще чудовий варіант для вашого нервозбереження. Ще донедавна нова для України технологія зведення безкаркасних аркових споруд завдяки своїм очевидним перевагам набуває популярності. Все частіше їх можна побачити в найрізноманітніших місцях з найрізноманітнішим призначенням. Зважаючи на прагматичність наших людей щодо вкладення своїх коштів, можна зауважити, раз такі споруди активно з'являються, виходить, це дійсно ефективно, вигідно і перспективно.